Вітаю вас на уроці суботньої школи. Ми продовжуємо вивчати трьохангельську вістку, яка записана у книзі Об'явлення, 14 розділі. Загальна тема всіх наших уроків називається «Три послання для Всесвіту». А сьогодні ми продовжуємо попередню тему, тему суду, але розглянемо її дещо з іншого боку. Сьогодні урок називається «Година його суду». Суду, звісно ж, Божого. Пам'ятний текст, несподівано, записаний у Римлянам 13 розділі, 11 та 12 віршах. Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутися, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Ніч минула, день наблизився. Тому відкиньмо діла темряви і зодягнімося в броню світла. Трішки пригадаємо минулий урок. Якщо ви не досліджували його, залишаю посилання в описі, за яким ви можете розглянути мій розбір. А минулого разу ми говорили про те, що таке суд, який він і чому нам, послідовникам Ісуса Христа, не варто цього боятися. Сьогодні ми продовжуємо цю тему і розглянемо деякі біблійні тексти та побачимо, чи є Божі пророцтва правдивими, з чого починається Господній суд і які події його супроводжують. На початку розгляньмо текст із книги Даниїла, 8 розділ, 14 вірш. «І відказав він мені, аж до 2300 вечорів ранків, тоді буде визнана очищеною святиня». Здавалось би, без контексту нічого не зрозуміло. Але мова йде про святиню та про її очищення. Розгляньмо ж інший текст, який записаний у книзі Левит, 16 розділі, 15-16 вірші. «І заріже козла жертви за гріх, що належить народові, і внесе його кров за завісу, та й зробить із кров'ю його, як зробив був із кров'ю теляти, і покропить її на віко та перед віком. І очистить він святиню з нечистоти Ізраїлевих синів та з їхніх переступів через усі гріхи їхні. І так він зробить для скинії заповіту, що знаходиться з ними серед їхньої нечистоти. Щойно ми прочитали старозавітні тексти, які пов'язані із очищенням святилища. По суті, вони про це і говорять. Частково торкнулись того, як саме це відбувалось. Але який це зв'язок має із судом? Який існує зв'язок між судом та смертю Ісуса Христа, на яку вказували ці жертви?
Текст із книги Левит, що ми щойно прочитали, це те, що відбувалося в судні дні. Якщо розглянути весь контекст цього уривку, цілий розділ прочитати, то ми побачимо, що мова йде про судні дні, так звані, в ізраїльському народі. Тому кожен юдей ясно розумів значення очищення земної святині. Цього не могло статись без крові жертвенного агнця, яка, звісно ж, вказує на прихід і на смерть Ісуса Христа, який помирає за наші гріхи. Тому смерть Ісуса Христа і суд нерозривно пов'язані. Якщо це все досі здається складним, то це цілком нормально. Минулого разу ми говорили про те, що праведникам суд не страшний, оскільки вирок суду – смерть – взяв на себе Ісус Христос, щоб ми не померли, а Він помер замість нас. Результат суду завжди вирок. Вирок – смерть. Смерть взяв на себе Ісус Христос, а очищення святині – це частина цього процесу. Розгляньмо події, які мали відбуватися до початку суду та до приходу Месії. Даниїла, 8 розділ з 13 вірша. «І почув я одного святого, що говорив, а інший святий сказав до того, що говорив, аж доки це видіння про сталу жертву та про нищівний гріх, доки святиня і військо віддані на топтання. І він відказав мені, аж до 2300 вечорів ранків. Тоді буде визнана очищеною святиня». 17 текст. «І він прийшов туди, де я стояв, а коли він прийшов, я настрашився і упав на обличчя своє. І він сказав мені, зрозумій, сину людський, бо на час кінця це видіння». 19. Та й сказав, ось я об'явлю тобі, що буде в кінці гніву, бо на кінець призначеного часу це видіння. І в 26 тексті ми читаємо такі слова. А видіння вечора та ранку, про яке було сказано, це правда. Та ти сховай це видіння, бо воно відноситься на далекі часи. У текстах із 8 розділу книги Даниїла ангел говорить про те, що все це стосується часу кінця. І що до настання суду має пройти 2300 вечорів ранків або днів. В пророчому значенні дні означають роки. Ми розуміємо, що це роки, бодай через те, що в книзі Даниїла показується, що будуть повставати і падати, замінювати одна одну різні різні імперії. І буквально 1300 днів для цього буде трішечки замало. Також в іншому тексті ми бачимо, що в пророцтвах День означає рік. Ось, наприклад, числа 14:34. Числом тих днів, що розвідували ви той край, 40 день, будете ви нести ваші гріхи по року за день 40 літ, і пізнаєте, що значить бути покинутим мною, каже Господь до Ізраїля, який відступив і побоявся завоювати Єрихон. А ось у Єзекіїля 4:6 написані такі слова. «І будеш носити провину Юдиного дому 40 день, один день за один рік, і я тобі призначив, каже Господь». Ми бачимо з цих текстів, а також з загального історичного контексту, що пророцтво варто інтерпретувати як один день означає один рік, відповідно 2300 років. Розгляньмо інші тексти з книги Даниїла, 9 розділ з 23 тексту. «На початку молитов твоїх вийшло слово, і я прийшов об'явити його тобі, бо ти улюблений, і приглянься до цього слова і придивися до видіння. 70 років тижнів призначено для твого народу та для міста твоєї святині, аж поки переступ буде докінчений і міра гріха буде повна, аж поки вина буде спокутана і вічна правда приведена, аж поки будуть потверджені видіння й пророк, і щоб помазати святеє святих. Та знай і розумій, від виходу наказу, щоб вернути Ізраїля і збудувати Єрусалим, аж до владики Месії 7 тижнів та 62 тижні. І повернеться народ, і відбудований буде майдан і вулиця, і то буде за тяжкого часу. І по тих 62 тижнях буде погублений Месія, хоч не буде на ньому вини. А це місто і святиню знищить народ володаря, що прийде, а кінець його у повідді. І аж до кінця буде війна, гострі спустошення. І він зміцнить заповіта для багатьох за один тиждень, а за півтижня припинить жертву та жертву хлібну. І на святиню прийде гидота спустошення, поки знищення і рішучий суд кари не виллється на спустошителя. Ангел тут пояснює те, що Даниїл не одразу зрозумів. А саме те, що 490 років, ось ці тижні, про які ми читали, є частиною 2300 днів, згаданих у попередньому розділі. Ці 490 років часове пророцтво пов'язане безпосередньо із життям Ізраїля як Божого народу. 70 тижнів визначено для твого народу, 24 текст.
70 тижнів – це 70 по 7, 490. Це проміжковий період, виконання подій якого підтверджує правильність визначення початкової дати відліку до дня початку суду. Власне, всі ці події мали відбутися до того, як почнеться суд, і навіть до того, як прийде Ісус. А тепер розгляньмо цей 490-річний період і час, коли Ісус Христос був тут, а також трішечки після цього. У текстах, які ми читали з 9 розділу книги Даниїла, а саме в 25 та 26 віршах, ми бачимо, що тут якраз пророцтво саме безпосередньо про Ісуса Христа. Слова, які тут використовуються, нам прямо про це говорять. Владика Месія буде погублений, хоч не буде в ньому вини. Ангел пояснює тут, що цей період починається з моменту, коли буде підписаний наказ про те, щоб можна було відновлювати Єрусалим. Історично це відбулось у 457 році до нашої ери, до Різдва Христового. Але тут є один цікавий момент, про який я трішечки пізніше згадаю. Отже, коли буде наказ про відбудування Єрусалиму, 457 рік до нашої ери, до приходу Месії мине 69 тижнів, або 483 роки, якщо 69 помножити на 7. І так ми потрапляємо у 27-й рік нашої ери, коли Месія прийняв хрещення. І тут ми бачимо дуже цікавий факт. Ми звикли вважати, що ми рахуємо наші роки, зараз 2023 рік, ми кажемо нашої ери або від народження Ісуса Христа. Але так вже історично склалося, змінювались календарі, і якщо досліджувати це питання точніше, то виходить, що Ісус Христос народився не першого і тим більше не нульового року нашої ери. Так вже історично склалося, що тут є певна неточність. Тому ми зауважуємо, що Ісус прийняв хрещення у 27-му році нашої ери, а не в 30-му, як ми би могли подумати. Отже, коли Ісус приймає хрещення, Він починає своє служіння. Святий Дух помазав його на це служіння. Потім, у середині цього пророчого тижня, а саме у 31-му році нашої ери, пророцтво Даниїла передбачило, що Христос, Месія, буде розп'ятий, буде вбитий, погублений. В цей момент система жертвоприношень старозавітня, коли люди, щоб їм простився гріх, приносили жертву, вбивали агнця, вже не має жодного сенсу, оскільки Ісус Христос, єдиний правдивий агнець, був закланий по-справжньому. Всі попередні жертви вказували саме на нього. І ми чітко бачимо, що пророцтво здійснилось.
Якщо ми все правильно зрозуміли, дата відліку 2300-річного періоду підтверджується 490-річним періодом. Тепер нам потрібно визначити дату початку суду, коли очиститься святилище. Перші 490 років були пов'язані із першим приходом Месії і закінчилися у 34 році нашої ери. Віднімаючи 490 років від 2300, отримуємо 1810 років. Цей період у 1810 років стосується вже новозавітньої церкви. Якщо до 34 років додати 1810, ми легко отримуємо 1844 рік. Звідки взявся 34 рік? У книзі Даниїла ми читали, що посередині останнього тижня буде здійснене жертвоприношення, помре Ісус Христос. Але цей тиждень ще не закінчився, і тому, додаючи решту тижня пророчого, ми отримаємо ще 3 роки, тобто 34 рік. У 1844 році, у світлі істини про небесне святилище і про суд останнього часу, Бог звертається до всього людства з останнім закликом відгукнутися на його любов, прийняти його благодать і жити благочестивим життям послуху. В цьому уроці ми побачили, що термін очищення храму – це судні дні. Також ми познайомилися з подіями, які цьому всьому передували. Ми познайомилися з процесом розрахунку дати початку суду та перевірки її точності. Ми побачили, як рахуються пророчі дні і чому вони рахуються саме так. Висновком усього цього є 1844 рік за нашим літочисленням. Звісно, що ця дата не є датою пришестя Ісуса Христа, як колись думали ті люди, які чекали цієї дати. У мене на каналі є відео, присвячене цій даті, посилання в описі. Того часу почався слідчий суд, якраз той суд, про який ми говоримо. Він готує умови для другого пришестя Ісуса Христа. І ми можемо сказати, що Христос прийде дуже-дуже скоро. На цьому сьогоднішній урок завершено, але ця тема ще має невичерпаний потенціал. Тому підписуйтесь на канал, напишіть коментар, що ви думаєте з приводу останнього суду, чи вам здається він страшним, чи здається вам ця тема складною. Будь-який коментар – це дуже цінно для мене. Я читаю всі коментарі. До нових зустрічей!